Вітаю вас, пані і панове. Ну так зачаровано, затамовано всі в, ну, в очікуванні, що відбудеться, бо запахло в повітрі хоча б якимись там рішеннями по нерозв'язувальній війні. І, безумовно, тут все тільки про це у всіх думки, у мене теж. І все те щось, що от витає десь щось, чи, чи відбудеться, чи не відбудеться, може знову і не відбудеться, і це знову черговий пшик, і піде ще по більшій ескалаційній експоненті, а може навпаки наступного тижня щось та й прорветься там. Оцей момент очікування я хотів би звести до одного слова, одного терміну, про який, власне кажучи, і доводиться зараз говорити, як про єдиний сценарій, модель, формат вирішення нашої війни. І цей термін називається заморозка. Е, світ обговорює лише цей формат. Ну, тобто можна обговорювати інші, але вони з розряду мрійництва там ми відсуваємо. Тобто зараз все, що крутиться навколо зустрічі Трампа, Путіна, там, чи втрьох тройнічок, це все крутиться на і базується на терміні заморозка. Класика воєн. Ну, якби ще ніхто іншого нічого не придумав, звичайно, можна було, там скажуть, і я розумію, чому буд, будуть говорити так скрушно і печально, що от, ну, так, уніка, унікальний шлях, шукали, шукали унікальний шлях перемогти, перемогти там ядерного ворога в десять разів більшого, ну, якби і прийшли до класики воєн, тобто до заморозки, за принципом зупинити там, де вдається зупинити. Це американський підхід, він ніколи не був приховуваний. Він базується на оцінці релевантності війни, перспектив війни, і тому слово «заморозка» зараз звучить і від Туска, і від європейських лідерів, і таке враження вже і від наших теж. Бо перші сигнали вже якби є в західній пресі про те, що в Києві теж, як вони пишуть, в Києві, теж вже звучить, звучить ця думка. Ну, багато хто тут може розвернути цілу, розумієте, цілі лани, цілі простори, розумієте, просто е, цілий обшир е, цього посипання голови попелом і, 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 то, і тої туги на тему, що, ну, зрозуміло, на яку тему. Розумієте, мріяти не є злочином для суспільства, але мріяти безвідповідально є злочином для державного діяча. На цьому базується взагалі принцип прагматичної, хтось називає це цинічної, але для мене це єдино правильної раціональної політики.
І тут, власне, той принцип заморозки, про який говорить Трамп, і на що якби все ви, ну, от, випливає в це гирло, в, цю, в цей термін заморозка, тут вже не, не стоїть питання, а навіщо були ці чотири роки і так далі. Бо тут, розумієте, це ми, це ми будемо лишати на випадок, якщо станеться припинення війни за принципом заморозки, класичний принцип, ну, тобто дев'яносто дев'ять відсотків застосований у збройних конфліктах, війнах. Ці питання ми будемо лишати вже на потім для е, поминально-самопоїдального сегменту суспільства, який, е, я не думаю, що аж прям таки він там буде переважаючий, але для е, красного слівця завжди знайдеться, знайдуться ці волання, ці е, е, плачі, а на що було ті чотири роки і так далі, і так далі. Ну, якраз, розумієте, це ми не будемо обговорювати, бо це морально-етична оцінка страшної катастрофи, і тут вже заднім числом можна говорити там, і на що це було, якщо все одно прийшли до того, якби, і до чого ясне діло все йшло. До заморозки по тій лінії фронту. Ну, розумієте, про це якраз і казали реалісти. І вся історія, в що вона вивертається, зі зміною риторики ще вчорашніх там якихось там, там непереможностей, я так в множині скажу, воно якраз вертає нас до ревізії, що, власне, реалісти, люди більш такого прикладного, практично, раціонального, прагматичного складу характеру, підходу і аналізу, вони якраз про це й казали, що не треба сіяти надмірні ілюзії. Ну, воно все одно рано чи пізно якось розчиниться, підвипарується, е, воно якось все одно прийде до сильніших класик. І в сильніших класиках розрішень завжди є тема заморозки, тема компромісу, тема якихось там втрат і так далі, і так далі. Ну, якщо йде мова про асиметричні війни, а наші, наша війна належить до таких. Багато хто буде говорити, що от, а ви у двадцять другому році, якби це зразу усвідомити, про що говорили от такі, я назву так, реалісти, так, умовним таким терміном, то можна було б обійтися і там Кримом, ДНРом, що вже по факту на той момент уже якби вісім років і так уже були анексовані, окуповані. І не було би зараз двадцять відсотків території, а зараз вже двадцять відсотків території. Я ці теми саморуйнівні, самопоїдальні Якби я би лишив взагалі або на потім, коли щось станеться, або вони не будуть актуальні, бо може щось і не статися, і все буде, і все буде далі, і далі будуть у нас кордони дев'яносто першого, і далі буде напомповування пафосом самих себе, то якби ми подивимося вже по наступному тижню, то в принципі ще й недовго то лишилося чекати. От наступний тиждень він все покаже, так, покаже, хто до чого підійде, і, і воно вже, ну, цей такий час Ікс, і тут ще, слава Богу, закінчується ретроградний Меркурій, знаєте. Ну, це теж є якісь там е, шанси. Якщо без жартів, то насправді вся ця історія з виходом в гирло заморозки як єдиного рішення, яке зважується світовим співтовариством, там вивчається, думається, як то зробити, власне, за принципом заморозки, тобто класика воєн. Воно насправді крутиться навколо запитання, яке спочатку суспільство не задавало, а ті, хто задавав це питання, завжди мали якісь гоніння і навіть чуть не вороги народу, і там, а ви не вірите, а ви то сьо, та якби то війна була конкурсом вір. Знаєте. Питання дуже просте, на старті всіх воєн завжди є. Чи можлива воєнна перемога в цій війні? Знак питання. І від того вже і держава відштовхується, еліта відштовхується, суспільство відштовхується, яке є основним ресурсом ведення війни, тому що ну, каста недоторканих ніякої участі в війні не бере і не буде брати, навіть якщо вона й намалює наперед недосяжні якісь візії, там, цілі, завдання і, і взагалі якісь з розряду ілюзій. Ну, оце питання, чи можлива воєнна перемога для світу, ніколи не було табуїзованим, тому що я часто, зокрема, в своєму телеграм-каналі передруковував рев'ю західної преси, і там про це дуже вільно говорили. Ну, як і вільно говорять в будь-якому вільному суспільстві про все, ну, про різні варіанти. От є такий, є такий, є такий. Тема, чи можлива воєнна перемога в нашій війні, вона для Заходу вже давно якби проговорена, вона до нас просто так з запізненням, там в півроку, не знаю, в рік, долинає, знаєте, як фотон, який от був джерелом випромінення посланий раніше, він аж тепер зараз пройшов, а там вже й забули, де то джерело, е, чи воно вже згасло. Тобто, а ми ті фотони всього, що вже давно прорефлексовано, проаналізовано, калькулятором підраховано в світі, ми от фотонно доотримуємо, до нас доганяємо лише е, е, зараз. І, власне кажучи, це чи можлива воєнна перемога, це якраз все навколо крутиться. І вже від Зеленського йдуть оцінки е, притомні, а не непритомні. Вже від світу йдуть однозначні оцінки. І це, розумієте, е, Це не можна оцінювати критеріями моралі, критеріями подобається це чи не подобається, чи відповідає це високому там стандарту, духу. Там. Це не ті критерії, яким можна таке фундаментальне питання оцінювати, бо воно об'єктивне. Його можна і оцінювати, і на нього відповідати лише об'єктивно. Все суб'єктивне, емоційне, там, незламне, стійке, там, ще якесь, воно е, з розряду нераціонального чи ірраціонального не працює в відповідях, раці... ну, яка лежить в площині раціо. От і, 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 і оця вся драма, драма приходу від ірраціонального до раціонального в оцінці війни, своїх спроможностей, перспектив, там, так далі, так далі. Воно якраз зараз це відбувається. Це для нас ново і неприємно, для світу це, ну, вже навіть підтухло. Ну, для них це вже такий душок від тої теми, бо в них з двадцять третього року, зараз вже двадцять п'ятий, два повних роки після контрнаступу проваленого, в них вже це проговорено десятка, десятки разів. Висловилися всі вже воєнні аналітики, і Пентагону, і британської розвідки, і Інститут вивчення війни, і бо хто тільки не висловлювався, всі дотичні до цієї сфери. Тому для них це якби вже якби, ну, і не тема. Це для нас, хто про це говорив, чи можлива перемога в війні. Ну, сказав би ти таке в двадцять другому році, все, ворог народу, зразу лейбл на, на, на чоло і, знаєте, скотчем прив'язувати до стовпа. Ну, в пориві емоцій так це виглядає. А тепер це сказав Зеленський. Тепер відповідь «ні» на питання, чи можливе воєнне відвоювання втрачених територій, е, якщо цитувати Телеграф, якщо цитувати там е, The Economist, чи там і інші всі, які пишуть по, по, по нашій війні, слово «ні» прозвучало тепер вже від нашого верховного головнокомандувача. Розумієте? І це є дуже серйозний момент. Тому що я завжди казав, що країна живе в своїй бульбашці, тому те, що два роки говорено на Заході, рефлексовано, аналізовано, у нас було під ковпаком, то тепер це, власне, той ковпак вже якби й знято. І тепер не є вже так незручно чи так якось так неприємно відверто вживати слово «ні» на це питання. Тому що слово «ні» сказав президент. Якщо судити з там тих попередніх текстів з посилання на свої джерела в, в Офісі президента. Тобто, якщо це буде підтверджено, ми говоримо, якщо це важливий умовний спосіб, так? Якщо це офіційно буде підтверджено розуміння неможливості там повертати території, то фактично ми прийдемо в ситуацію, яка, до речі, і пере, є передумовою заморозок як таких. Власне, усвідомлення, якби коли знімається питання Відвоювань, вона залишається на якийсь там потім. От там, за тим драфтом, який там скинули там поляки, то, то взагалі йде мова про сорок дев'ять років. Ну, тобто якась заморозка на умовно сорок дев'ять років, я не, не вірю в це. Це така просто, мені здається, така замануха, можливо, навіть журналістська. Але це все одно буде якби відкладено. Якщо знято питання відвоювань через ці переговори, якщо буде знято питання отої фантомності кордонів дев'яносто першого року, а нагадаю, з тридцяти, скільки, чотирьох років державності, двадцять три роки країна жила в своїх кордонах, а одинадцять вже не живе. Тобто третину існування держави вона не живе в своїх проголошених кордонах. І для світу це теж, до речі, і прецедент, ми проти цього не, не враховуємо. Якщо буде знято питання відвоювання або від президента так прямо прозвучить там думка про неможливість повертати територію військовий шлях, військовим шляхом, що вже прозвучало ем, у інтерв'ю для Fox News Пірсу Моргану, де чітко було сказано, і я цю цитату пропоную всім теж брати на всі сітілайти, друкувати і просто брати за основу, де президент ще, ну то було майже рік тому, сказав, що якби поки що територіальне відвоювання є складні, і, звичайно, треба шукати дипломатичний шлях, що фактично означає, вже якби відтоді була готовність розглядати цей варіант. Все це, власне, тепер впирається вже в інше ключове питання. Якщо тема заморозки буде базуватися на усвідомленні е, там, сонця всіх сонць, неможливості відвоювати територію в військовий спосіб, або залишення цього, цього, цієї нагоди, цієї можливості для інших поколінь, для наступників, то ключовим питанням уже стане статус втрачених територій. І тут, якщо ми говоримо про якби, заморозку, то тут більше м, треба покладатися на позицію, яку від імені такої раціональної частини європейських лідерів висловив президент Чехії Петер Павел. Я розлого теж цю цитату в його інтерв'ю бі бі сі, а інтерв'ю бі бі сі було цього тижня, тобто, якби мені теж здається, не дуже, знаєте, так, неспроста, та, ну, якби не, ну, не випадково, Петер Павел якраз озвучив, що це будуть невизнані, але по факту втрачені.
Ну, тобто, я думаю, що, мені здається, і в Трампа теж буде схожий підхід, не визнані, але втрачені по факту. Тобто їм не складно буде, як лиш була би згода якби, наших, їм не складно буде повторити прецедент Придністров'я, не визнане, але втрачене по суті. Прецедент Абхазії, не визнане, але втрачене по суті. Прецедент Південної Осетії, не визнана, але втрачена по суті. Прецедент Криму, не визнана, але втрачена по суті. Прецедент там, тих окупованих територій Д Н Р, Л Н Р, так званих квазіреспублік, не визнаних, але, але втрачених по суті. Тобто ці прецеденти, то є вже скільки? То вже шість їх, так? Тобто все, що вже є шість, то вже й не є прецедент, ну, бо то вже схема. От по цій схемі не визнаний, але втрачений, якщо все піде, то ну, це, власне, і є та формула заморозки, про яку е, ну, там і Павел говорить, президент Чехії, до нього запитань жодних. Ну, в тому, що це і ПСО, що це там ворог, <laughs> ну, якби ні в кому в голову не прийде. Та? Це, це говорить, натякає і Марко Рубіо, як, як, як держсекретар США, що якби вся, все мирне врегулювання базується на серйозних компромісах обох сторін, він так каже. Це пише The Economist, The Times, які я також так часто вдаюся до їхнього цитування. Тому, власне кажучи, ось і все. Тобто лише, ну, лише будуть думати, в якому статусі ці території, які евентуально не можна буде вернути в теперішній перспективі, про що Петер Павел каже, як це корелювати і з Конституцією, і з, там, з, з, з догмою міжнародного права про непорушність кордонів. І, власне, це буде питання. Ну, взагалі-то <laughs> всі апеляції до Конституції мені завжди виглядають дуже смішні, тому що, ну, знаєте, ну, то ж не нашим узурпаторам, якби тут нагадувати про Конституцію. Бо коли народ позбавляли конституційних прав і свобод, ніхто нікого не питав. А тепер, коли щось таке, знаєте, буде не дуже схвальне, суспільство це не схвалить, тепер, звичайно, що робити? Звичайно, апелювати до Конституції. Ну, це ж святе діло. Тобто, коли Конституцію поставити на паузу і упразнити просто в ноль, зупинити дію Конституції по багатьох пунктах, то тут ніхто нікого не питав. А тепер, звичайно, зараз вийдуть і будуть казати, що ні, це не відповідає Конституції. Воно і не відповідає Конституції. Але тут якраз вже включається цей форс-мажорний чинник, розумієте? Тут вже не треба загравати, тут ніяких референдумів не треба, про що там може думка з'явитися у когось там, ще щось. Тут уже потрібно, вибачте, коли узурпували владу, нікого не питали. Так і тут тепер під свою відповідальність і під своє ім'я треба владі одноосібній брати якраз цю відповідальність за рішення.
Ну, бо повнота влади передбачає повноту відповідальності. Повнота влади – це не просто повнота кишень, офшорів, тендерів і, і всього. Це також в першу чергу і повнота відповідальності. І оце зараз тепер цей час Ікс настає. Не треба ховатися за якісь там, знаєте, треба брати на себе державницьку сміливість. Ну, власне, брати на себе відповідальність за рішення. За рішення, які будуть світовим співтовариством ліпитися. І от ми побачимо як. Це може нічого не зліпитися, а може і зліпитися. Я тут взагалі хотів би теж сказати про внутрішню риторику ще два слова, тому що це взагалі поетапне перевзування в залежності від флюгерства і від позиції там верху. От вся структура, що від верху йде донизу, воно завжди має таку властивість, ну, природню, завжди флюгерувати синхронно. І тут ми, напевно, теж будемо зараз свідками трошки перевзування. Так? Оті всі, які там говорили пафосні речі, зараз раптом стануть всі реалістами, раптом стануть всі дуже такими, ну, раціональними, такими прагматичними і так далі, і так далі. Знаєте. Е, оця зміна риторики, де з якої треба повністю прибрати мрійництво, ілюзії, пафос, а більше опиратися і йти за світовою аналітикою, яка базується вже на таких, ну, дуже для нас малоприємних, але об'єктивних оцінках. От ця зміна риторики має тепер відбутися і всередині суспільства. І тут, власне, всі сигнали від першої особи якби є. Тобто від першої особи іде ця переоцінка. Звичайно, може там щось перекрутиться за вихідні і все знов вернеться на кордон з першого року і далі в цю ілюзію буде втягнути суспільство безконечно довго, я не знаю, до кінця віку. А може відбудеться все ж таки під тиском зовнішнім оце опритомнення і синхронізація з, з усіма якби риториками Петера Павела, е, Туска, е, Трампа і світових лідерів. Там. От це ми ще побачимо, але перші ознаки того, що зміна риторики з недосяжно максимального до такого якби компромісно з такими стиснутими зубами, але з розумінням, якби не сильно щось і світить інше, оце якби є. Тут, мені здається, в них ще лишається, оскільки це формотворці, оскільки це люди сцени, в них лишається лише питання, як це красиво обіграти і подати свідомо введеному в оману народу. Тут я би хотів сказати, що це взагалі не проблема.
Народ вже давно, мені здається, притомна частина давно вже все зрозуміла. Це вже не є якісь табуїзовані теми. Тут достатньо просто в соцмережі подивитися. Це, ну, та можна ще там вдавати, знаєте, що ми там, ну, але ну, по великому рахунку для суспільства вже дуже багато що зрозуміло змінилося. Влада, ну, якби дуже не знає свій народ. Тому боятися, що там щось буде прям, не знаю, там, несприйняття, ну, слухайте, а вони сильно боялися, що? Сильно боялися несприйняття, коли ліквідовували антикорупційні органи? Коли розвели тут мародерство до тотально космічного розміру, сильно на незадоволення народу апелювали. Що зараз до нього апелювати? Брати відповідальність за світове рішення. Тому що рішення по війні – це не є рішення конкретно Зеленського чи там Офісу Єрмака, чи це є світове вже рішення. І під це треба підтягуватися синхронно, щоб це рішення було, якщо воно є, ну, в шансі з'явитися. Тому ось ми це будемо бачити, і цю позицію попередню, яка йде від конкретно Зеленського з визнанням неможливості зараз територіальних відвоювань, а отже, ну, якби це відкриває вже опції для рішень, так? То це слід вважати якби станом на зараз таким прототипом вже якби державної позиції. Чи вона буде оформлена, це якраз станом на зараз сказати не можна, треба дочекатися вже якихось офіційних якби заяв, постулатів, але такі ознаки цієї переорієнтації є, і це за собою, безумовно, суспільство потягне. І мені здається, що якраз, ну, готовність суспільства включатися в раціональне, відмовлятися від ілюзорного, яким би святим, правильним, справедливим воно не було, воно вже якби назріло. І тут, мені здається, дуже перебільшені є і будуть якісь застереження такі, знаєте, що прям, ну от, все буде на диби ставати. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Буде внутрішнє переосмислення цих чотирьох років, їх доцільності, буде відчуття всього. Це суспільство мусить теж пройти, це непростий процес, але, ну, знаєте, краще його проходити, коли менше щось літає і менше гинуть, ніж його постійно проходити ще й під більш ескалованою експонентою. Тому, як буде, ніхто зараз не знає, зась забігати вперед, застерігаю вас теж від цього, але такі попередньо ситуативні станом на зараз, якби такі моменти я описав, ними поділився. Дякую, що звірили свої думки зі, з моїми. Попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Передовсім прошу за скромну символічну пожертву через реквізити під описом до відео. Дуже вам дякую за це. До зустрічі!